Трансферна магістраль до Англії прокладена. Залишилося заробляти. Донецький «Шахтар» цього літа мав прекрасний шанс поповнити власний бюджет ще одним трансфером, але керівництво гірників вирішило пригальмувати із розпродажем юних зірок. З'ясувалося, що після відходу Георгія Судакова до Бенфіки та продажу бразильця Кевіна за 35 мільйонів фунтів до лондонського Фулхема покинути стан помаранчево-чорних міг і 19-річний бразильський вінгер Алісон. Як стверджує проєкт «Тато таке», до технічного півзахисника предметний інтерес проявляв Сандерленд. Попри пропозицію у 30 плюс мільйонів, керівництво «Шахтаря» без роздумів відмовило чорним котам. Усвідомлюючи, що, розпродавши більшість лідерів, Арді Турану буде надскладно виграти чемпіонат України. До слова, гірники зараз перебувають лише на третій позиції у турнірній таблиці, поступаючись Динамо та Колосу з Ковалівки. Що ж до Аліссона, то нагадаю, юний бразилець перейшов до «Шахтаря» навесні 2025-го із Атлетіко Мінейро за 14 мільйонів євро. За Кевіна ж свого часу гірники виклали майже 15 мільйонів, які відправилися на рахунки Палмейраса. Бразилець, до слова, уже встиг дебютувати за Фулхем в матчі АПЛ проти Лідса. Всього лише 14 хвилин на Крейвен Коттедж так вразили фанатів дачників, що деякі почали порівнювати Кевіна із юним Роналдо, який розривав у футболці Манчестер Юнайтед.